Вітаємо, друзі, на нашому каналі Flagman Shop. Нарешті до нас приїхала повна лінійка складаних ножів Forrest Razer. Тому ми сьогодні робимо огляд одразу дев'яти моделей в двох кольорах. Розберемося в матеріалах, механізмах, щоб ви змогли обрати ідеальний ніж для риболовлі, походу чи просто щоденного використання. І рекомендую додивитись до кінця, щоб почути наші особисті рекомендації. Що ж, які основні особливості цієї лінійки? Розмір під будь-яку руку. Від компактної моделі з лезом сім з половиною сантиметрів до повнорозмірних з клинком десять сантиметрів. Певен, що кожен знайде для себе ідеальний варіант. Два типи механіки на вибір. Перший – це фліпер з лайнер-локом. Класичне рішення для відкривання однією рукою. Фліпер у відкритому стані служить невеликою гардою, захищаючи ваші пальці. І другий варіант – це шпиньок з ASICS локом. Надзвичайно надійний варіант, підходить для відкривання будь-якою рукою. Сам клинок із сталі ес п'ять Chrome тринадцять. Це нержавіюча сталь, що стійка до корозії із сатиновим покриттям. Вона чудово тримає заточку завдяки лазерному заточуванню і легко правиться навіть у польових умовах. А плавний хід забезпечує кульковий підшипник. Практичне руків'я з джі десять. Ергономічний, чіпкий та протиковзний матеріал джі десять забезпечить надійний хват в руці за будь-яких умов. Недарма він вологостійкий та також стійкий до перепадів температур. Саме ті умови, які найчастіше трапляються в походах в гори або риболовлі. А насічки на обусі деяких моделей дають додатковий контроль при силових роботах. Також приділена увага до дрібних деталей, такі як однопозиційна кліпса, для того, щоб можна було носити на кишені, та отвір для темляка. Також щоденного носіння так званий і ді сі, або вони будуть слугувати як надійні помічники в автомобілі чи рюкзаку. Повна лінійка цих ножів вже доступна за посиланням на нашому сайті. Посилання, як завжди, під відео. Підписуйтесь також на наші соцмережі, Instagram та Facebook, там багато чого цікавого. Напишіть, яку модель взяли б з собою для носіння на кожен день в місті, а яку в похід. І дякую, що подивились це відео. До наступних зустрічей!